Миру і добра усім вам, дорогі друзі. Сьогодні коротко про головне. Знімаю чого, тому що став шокований. Значить, така ситуація. Попросили мене зробити таку блесеньку. Ну і став я робити таку блесеньку. Щоб зробити таку блесню, треба п'ять копійок просверлити і вигнути отак, як ви бачите, що воно вигнуто є. Щоб його вигнути, то для цього потрібен шар металевий і отак в пеньку зробити отаку штуку, розплавити пробки від бутилки і зробити такий цей. Ну, я зробив. Зараз я вам, ви не можете відчути того, бо тому що телефон запах не передає. Оці пробки я взяв із отаких лікерів, чи як вони там називаються, сіропи. Сіропи, які додаються в каву і всякі різні напої. Ці сиропи пахнуть різними ароматами, як ви бачите. Намальовано банан, там, що там, якийсь лимон чи лайм, написано лайм, да. І, власне, в принципі, в себе нічого. Та є один нюанс. Ці пробки, щоб сплавити їх, да, от вони алюмінієве покриття, я зняв, остались пробки, я їх сплавив. Чим? Отакою горілочкою. І цікавий момент. Пробки розплавились, пробки горіли, пробки капали. Я їх давив, видавлював. А знаєте що? Запах оцеї пробки остався. Якби ви могли зараз понюхати оце поліно, воно пахне чим? Воно пахне тим, з якого лікеру я взяв пробку. Пробка згоріла, запах остався. Скажіть мені, будь ласка, що п'ють люди, які люблять отакі сиропчики? Беріть до уваги, дорогі друзі. На дурняк продаю вам тему: пити чи не пити. Рішати, вирішувати, звичайно, вам. Хто не вірить, будь ласка, йдіть в ларьочок, просіть пусті бутилки, розплавте, понюхайте, пересвідчтесь і будьте крепкі, будьте здорові. Тому хай Бог дає мудрості усім нам в цьому нелегкому життю, життю пластмаси і нефті, і всього остального. Добра, миру, злагоди, крепкого здоров'я. До наступних зустрічей.